Передрук три тисячі двісті шістдесят сім. Сину мій АВЕСАЛОМЕ, сину мій. Друге Самуїла, вісімнадцятий розділ, з двадцять четвертого по тридцять другий вірші і дев'ятнадцять один. Нерозумний син – смуток для батька. Приповісті сімнадцять двадцять п'ять. Надзвичайно здивованим і неприготовленим до негідної поведінки Авесалома був цар Давид. Коли довідався про повстання свого сина і коли усвідомив його розмах і те, як серця людей були непомітно відведені від нього через віроломство його сина, він раптово збагнув, що у нього не було іншого шляху, окрім втечі. Це був час миру, і цар не мав великого почету солдат у столиці, а лише кількох, які можна було назвати особистою охороною. З цими небагатьма слугами і вірними старшинами його двору він утік за Йордан, де мав час і нагоду зібрати хоч якесь підкріплення, і де міг почуватися порівняно безпечно у малому, однак сильно укріпленому місті, яке називалося Маханаїм. Тим часом Авесалом виявив свою зневагу до свого батька і його двору і, так би мовити, показав людям, що це було повстання, в якому немає жодної дороги назад, що не можна сподіватися жодного примирення. З великою армією, що зв'язала свою долю з бунтівним царем і сподівалася під його проводом здобути великі почесті, вплив і владу спадкоємців титулів царства, Авесалом поспіхом переслідував царя Давида. Здається, не мало бути жодного сумніву в тому, що він був схильний перейти всі межі своєї безчесної поведінки і вбити свого батька. Про це свідчить його погоня з великим військом. Хоча армія царя Давида була набагато меншою, вона, мабуть, мала перевагу в тому, що багато з царських охоронців були людьми особливої вправності і великого військового досвіду згідно тогочасних методів. Цар вирішив не йти з усією армією, а розділив її на три частини під командування трьох своїх найздібніших прихильників. Вони зустріли військо Авесалома і атакували його з різних сторін. Битва закінчилась загибелю двадцяти тисяч воїнів Авесалома і переслідуванням рештки, включаючи самого Авесалома, який зачепився головою за нижні гілки дерева, повис, бо мул, що був під ним, побіг, так що він лишився безпомічним, і був вбитий Йоавом, начальником війська царя Давида.
Тут починається наша сьогоднішня лекція. Поблизу вартової вежі охоронного муру міста Маханаїм цар Давид чекав звістки про битву. Доки вартовий на вежі не повідомив, що бачить гінця, а згодом ще одного. У першому Давид розпізнав сина свого приятеля-священника і згідно звичаю тих часів зрозумів, що це означає, що звістка є доброю, бо з неї, бо з нею послали добру людину. Такий звичай і надалі повинен мати силу поміж Господнім народом, що добра людина завжди старатиметься приносити добру звістку. Слова уст і задуми серця всіх, хто є вірний Господу, повинні бути добрими, тільки добрими і завжди добрими. Так діється тому, що Бог не вибирає немудрих по-світськи, не сильних світу цього, а тих, хто серцем є вірний йому, як його речник. Потрібно щораз більше усвідомлювати, що погана звістка про великі страждання не є від Господа, що ті, котрі несуть її, не несуть Господнє послання. І якщо б вони мали відповідний стан серця щодо Господа і властивого духа любові, вони не були б схильні нести злобне послання, яке очорнює божественний характер настільки, що навіть зіпсута людина обурилася б, якщо б її звинуватили в такому. Коли прибув перший гонець, він в загальних рисах повідомив про успіх армії царя. Тоді цар, згідно з його прощальними словами до воїнів, що вони повинні в будь-якому випадку зберегти Авесалома, в першу чергу запитав, чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом. Наскільки нас потрясла несинівська поведінка Авесалома щодо свого батька, настільки глибоко ми вражені батьківською любов'ю Давида до свого заблудлого сина, який посягав не лише на його трон, але й на його життя. Яка різниця була між цими двома характерами? Котрий був більш шляхетний, більш вибачливим, більш захоплюючим? На це могла бути лише одна відповідь з будь-якої точки зору. Навіть вороги Давида, читаючи цей запис, не могли не оцінити величі його душі. Очевидно, що він більше турбувався про Авесалома, ніж про свій трон, і навіть більше, ніж про своє власне життя. Різницю між цими двома характерами можна пояснити єдиним чином, а саме, що Давид був чоловіком за серцем Божим, чоловіком, який перейшов через важкі досвіди і засвоїв повчальні уроки, чоловіком, в якому був дуже розвинений дух любові.
Авесалом, навпаки, є прикладом самолюбства і честолюбства, які схилили його до досягнення своїх цілей будь-якою ціною. Хоча Давид не був членом дому синів, головою якого є Христос, однак він був одним із шляхетних членів дому слуг, головою якого був Мойсей. Євреїв три, п'ятий і шостий вірші. Деякі вважають, що відповідь Ахімааца була неправдивою, мала на меті пом'якшити факти так, щоб не зранити почуття царя. Однак ми з цим не можемо погодитися. Ми вважаємо, що згідно з записом цей юнак сказав правду, і віримо, що для кожного набагато краще було б, якщо б усі люди, відповідаючи на важливі питання, так само обмежувалися точним змістом слова «знаю». Його відповіддю було, що він бачив замішання, знав, що битва закінчилася, знав, що перемога була на боці царя, а більше не знав нічого. Правда, він чув, що Йоав говорив щось про царського сина, однак це було чуткою, а не переконанням, і юнак властиво відповів цареві, коли сказав, що він не знав відповіді на питання про Авесалома. Господній народ більше від усіх інших повинен бути ретельним і повинен робити різницю між знанням, вірою, чуткою і тому подібне. Другий гонець, Хусій, або буквально кушит, що означає негр, був, мабуть, одним із царських дворових слуг, який брав участь у битві. Він швидко оповів усю історію. Почувши таким чином про смерть Авесалома, цар поринув у глибокий смуток і вимовив слова, які на сторінках історії стоять як найбільш зворушливі. «Сину мій, АВЕСАЛОМЕ, сину мій, о, якби я був помер замість тебе, АВЕСАЛОМЕ, сину мій, сину мій». Друге Самуїла дев'ятнадцять один. Шкода, що любов царя до свого сина не набула більш практичного спрямування в належному часі. Він був швидше поблажливим, аніж мудрим батьком. Очевидно, тіло і блиск природних талантів цього юнака очарували не лише людей, не лише людей, а й батька, так що він мав практично все, що хотів. Царю не вдалося застосувати до свого сина цінних лекцій, які він сам засвоїв, що пошана до Господа є початком мудрості, і що справжнє щастя і справжній достаток можна знайти лише на тому шляху, на який вказує мудрість.
Його сліпа любов до сина довела його до відчуття, що юнак повинен сам влаштовувати своє життя і його не потрібно стримувати. Та тепер, коли він побачив пожаті плоди такого життя, його серце стиснулося від жалю. І так діється з багатьма батьками і багатьма матерями, котрі, хоча й віддані Господу, не здатні застосувати до своїх дітей уроки, які Господь навчив їх через гіркі досвіди. Зайвим є коментувати нерозсудливість такої любові і повчати християнських батьків. Це свідчить саме про себе. І Соломон, мудрий син, чуйно виражає це, коли говорить словами нашого заголовного тексту, що нерозумний син – це смуток для батька. І знову зауважує, хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. З практичного боку, якби справа не виглядала для поверхового спостерігача, суть мудрості міститься в його подальшому вислові. Настав на добру путь малого, і старим він не зверне з неї. Батьки, здається, повністю не оцінюють факту, що, виховуючи своїх дітей добрим чи поганим способом, вони закладають ґрунт для своїх власних радощів або смутків у майбутньому. Запит царя Давида про свого сина, чи гаразд із моїм юнаком, повинен бути запитом кожного батька і кожної матері відносно їхніх синів і дочок. Але нехай вони не поступають так, як поступав Давид, чекав, доки гріх пустив пагони, розцвів і приніс свій злий плід. Нехай вони починають з усвідомлення свого обов'язку відносно своїх нащадків, коли ті є ще немовлятами. Обов'язок християнських батьків відносно їхніх дітей є наступним після їхнього обов'язку щодо Господа. Навіть Господь указував, що батьківський обов'язок стоїть першим між усіма земськими зобов'язаннями святих.